Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні у нас вівторок. Сьогодні зранку у нас було мінус п'ять градусів. Моєї дружини квіти позамерзали. Бджоли ось, дивіться, падають, мерзнуть на воді. Вилітали сьогодні, мабуть, бо як сонечко вийшло. Чого я приїхав сюди в таку погоду? Як помните, я там робив матки, посадив у клеточки. І зараз я хочу подивитися, що там з тими матками. Просто мені потрібно їх випустити. І зараз я подивлюся, що тут відбувається. Ось одна сімейка ця. Що вони тут роблять? Дамо їм димка трохи, щоб вони... Я вибачаюсь, бо сам без помощників. Маточка воно ходить там серед них. Все прекрасно. Зараз ми її будемо випускати. Я просто відкрию клеточку і випустю її. Ось сюди. Отак ось. Виходь. Десь пішла в сторону. Виходь. Все, маточка пішла в сімейку. А ми закриваємо. На дворі холодно. Все, закриваю вас, дівчата, сідайте. І хай у вас буде все добре. Зараз ми так само зробимо в другій сім'ї, зараз подивимося, що там. Прийшов я сюди другий. Довгоносик. Той, що цвіт їсть на абрикосах. Так, дивимося, що тут. Тут так само бачимо, що вони ворушаться всі. А що вони зробили з маточкою? Маточка так само воно сидить. Все хорошо з нею. Ну тут матка не мічена. Зараз випустимо її теж так само. Випустимо її теж так само. Щоб вона йшла собі у вулик.
Все. Маточка наша. Виходь. І все, пішла. Все, хай йде працює. Це у нас, як пам'ятаєте, це ця сім'я, що в неї було геть там мало бджоли пропало по весні. Я взяв, а там, мабуть, я задавив матку. Вони потягнули маточники. Ну, зараз ми не можемо знайти матку, щоб підставити. І там дві сім'ї були слабеньких, то ми взяли, зробили оце такого раз. І все. Всім, всім щиро дякую за увагу. Хай вас всіх Бог благословить, а сніг почав летіти. Пролітає сніг у нас. Холодно. Бджоли зимують. Хай Бог благословить усіх. Ну, у нас на цю ніч найбільший мороз передають. Побачимо, що воно буде далі. Після цих холодів я зніму відео, подивимося, що воно буде. Всім щиро дякую за увагу. Рясних вам Божих благословень, щоб ваші бджоли перезимували. Мирного неба над Україною. Хай вас всіх Бог рясно благословить. До побачення. Ось я тільки встиг приїхати додому, матки пооткривав, і почалася така хурделиця в нас. Так на камеру ще не дуже видно. Мете. Мете, просто мете. Дай Бог, щоб це було.